Ідіоти! Так міністр оборони України Олексій Резніков оцінив ракетну тактику рашистських окупантів.
И чего нам делать?
Але ці ідіоти своїми ударами лише посилюють нашу підтримку партнерами і наближають таким чином перемогу України. Їхня логіка дуже проста. Вони не можуть перемогти українські збройні сили та взагалі наші сили оборони на полі бою, тому розпочали війну з цивільним населенням. Їхня мрія – занурити нас з вами в темряву та холод, щоб народ України сказав: усе, досить, хочемо здатись та примусити владу на перемовини. Після цього одразу в світі знайдуться адвокати Кремля, які радісно будуть потирати долоні та казати: сідайте за стіл перемовин та давати якісь фейкові гарантії, пояснив Резніков. За словами міністра, таким чином, як варіант, рашисти можуть планувати втілити Мінськ три. Вони навіть цинічно називають ці удари гуманітарними обстрілами та гуманітарними ракетами. Це тактика нового військового керівництва, яке призначено відповідати за цю спецоперацію. Але вони не розуміють одного: такі атаки лише посилюють нашу лють і стійкість української нації. Мало того, це посилює бажання партнерів нас підтримати та посилити, акцентував Резніков. Він пригадав, як один із масованих ударів принципово змінив емоції міністрів на засіданні Рамштайну, яке проводилось після обстрілів, коли партнери різко почали говорити про підвищення підтримки саме П П О України. Зокрема, тоді Іспанія і погодилась нам надати свої хуки. Тому ці ідіоти просто роблять речі, які не приведуть їх в жодному разі до перемоги. Вони приведуть нас з вами до нашої перемоги, підсумував Резніков.
Сполучені Штати оголосили новий пакет військової допомоги для України на суму двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів. Фокус саме цього пакету на укріпленні протиповітряної оборони України та захисті життєво важливої інфраструктури. Ось як прокоментувала новину речниця Білого дому Карін Жан-П'єр.
As Russia continues to wage its brutal war against the people of Ukraine, today the Biden Harris administration is announcing a new two hundred seventy-five million dollars security assistance package to help Ukraine defend itself against Russian aggression.
У той час, як Росія продовжує вести свою жорстоку війну проти народу України, адміністрація Байдена оголошує новий пакет безпекової допомоги на суму двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів, щоб допомогти Україні захистити себе від російської агресії.
This package will provide Ukraine with new capabilities to boost its, to boost its air defenses and counter the threats Ukraine is facing from Iranian U A Vs, which Russia is using to attack Ukraine's critical infrastructure and kill Ukrainian civilians.
Цей пакет надасть Україні нові спроможності для посилення протиповітряної оборони і протидії загрозам, які надходять від іранських безпілотників, які Росія використовує для нападу на життєво важливу інфраструктуру України і вбивства українських цивільних. Сьогоднішнє оголошення також включає обладнання, яке Україна дуже ефективно використовує, аби захистити себе на полі бою.
Today's announcement also includes critical equipment that Ukraine is using so effectively to defend itself on
Про новий пакет безпекової допомоги у деталях, а також додаткове фінансування для України, над яким уже працюють в американському конгресі. Поговоримо з моєю колегою Катериною Лісуновою, яка приєднується до ефіру із будівлі Сенату. Катю, вітаю.
Вітаю, Юлю.
Що ми знаємо про деталі чергового пакету військової допомоги від США? Що до нього входить?
Як повідомили у Пентагоні, до нового пакету допомоги Україні, який становить двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів, зокрема входять додаткові боєприпаси до установок «Хаймарс», також вісімдесят тисяч артилерійських Установок, перепрошую, артилерійських снарядів сто п'ятдесятип'ятиміліметрового калібру, обладнання для дронів, додаткові спроможності протиповітряної оборони, також транспортні засоби «Хамвіс», машини швидкої допомоги та медичне обладнання. Також приблизно сто п'ятдесят генераторів та польове обладнання. Загалом, як повідомили в Пентагоні, від початку повномасштабної російської, російського вторгнення в Україну Сполучені Штати Америки надали Україні загальної допомоги у понад дев'ятнадцять мільярдів доларів.
Катю, тим часом Росія, як неодноразово коментували західні аналітики, продовжує вичерпувати свої запаси зброї і, аби їх поповнити, звертається до таких країн, як Іран. Сьогодні Джон Кірбі, координатор зі стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки США, заявив, що Іран став фактично головним провідником, головним постачальником зброї Росії. Наскільки занепокоєні у США цією співпрацею, Катю, і як пропонують цьому протидіяти?
За словами Кірбі, наразі Іран є головним воєнним партнером Росії. І їхня співпраця у найближчі місяці лише збільшуватиметься та посилюватиметься. Так, на початку серпня і з початку серпня цього року Іран надав Росії сотні безпілотників. Окрім того, зараз ведуться перемовини щодо розробки спільної розробки Росії та Ірану безпілотників на території Росії. Окрім того, Іран планує продавати Росії балістичні ракети. Своєю чергою Росія веде співпрацю із Іраном на рівні розробки воєнних технологій, воєнного обладнання, також тренування. Відтак на початку, відтак навесні цього року іранські пілоти навчались на російських винищувачах Су тридцять п'ять. І так, за словами Кірбі, вже наступного року варто очікувати, що Росія надасть свої винищувачі Ірану. Окрім того, Росія планує передати Ірану гелікоптери та системи протиповітряної оборони. За словами Кірбі, така співпраця несе загрозу не лише для України, але також для країн Близького Сходу і загалом для безпеки на міжнародному рівні. Відтак вже зараз Сполучені Штати планують створити групу країн-однодумців, які будуть працювати на протидію такої воєнної ірано-російської співпраці. Окрім того, Сполучені Штати вже сьогодні оголосили про накладення санкцій на три російські організації, які пов'язують із посиленням такої воєнної співпраці Тегерана та Москви.
Дійсно, дуже важливі санкції сьогодні прозвучали. Катю, учора Палата представників голосувала за оборонний бюджет на дві тисячі двадцять третій рік, де, зокрема, заклали вісімсот мільйонів доларів на додаткову безпекову допомогу для України. Розкажи детальніше про цей документ, про цю допомогу і коли чекати фінального погодження у Конгресі.
Варто зауважити, що наразі оборонний бюджет Сполучених Штатів Америки на дві тисячі двадцять третій рік погодили лише в Палаті представників. Фінальне слово за Сенатом, який, як очікується, буде голосувати вже наступного тижня. В свою чергу у Палаті представників підтримка цього бюджету була одностайною – триста п'ятдесят конгресменів за і вісімдесят проти. А це означає, що оборонний бюджет Сполучених Штатів Америки на наступний рік може, може становити майже вісімсот п'ятдесят вісім мільярдів доларів. А це, зазначу, на сорок п'ять мільярдів більше, ніж запитував президент Байден.
Своєю чергою вісімсот мільйонів доларів із цього е, законопроекту мають виділити на оборонну допомогу Україні. А це на п'ятсот мільйонів доларів, ніж запитував Джозеф Байден. Зазначу, що водночас через зростаючу критику Конгресу щодо необхідності посилити перевірки допомоги, яка надходить в Україну, в цьому оборонному бюджеті також вкладено процедури додаткових перевірок, а також навіть звітування Байдена про плани надати допомогу Україні. Про необхідність внести додатковий пакет допомоги Україні в оборонний бюджет Сполучених Штатів Америки заявила і спікерка Палати представників Ненсі Пелосі.
And further support for Ukraine's fight for freedom through Ukraine Security Assistance Initiative.
Ми продовжимо підтримувати боротьбу України за свободу завдяки акту про сприяння безпеці України.
Indeed, Democrats know that the security of our nation is not only measured in our military might, but in the health, strength, and, and of our well-being and the respect we have for our partners.
Демократи знають, що безпека нашої нації вимірюється не лише нашою військовою могутністю, але й здоров'ям, силою, добробутом і повагою наших партнерів. Я хочу привітати народ України за його мужність, висловити повагу президенту Зеленському та народу України за те, що вони борються не лише за свою демократію, але й за нашу демократію, демократії своїх сусідів у Європі та насправді в усьому світі.
And as I draw to conclusion, I didn't say close, I just want to salute the people of Ukraine for their courage, President Zelensky and the people of Ukraine for fighting for their democracy. They are fighting for ours and the democracies uh, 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 their neighbors in Europe as well, and really.
Тому ми маємо не тільки моральну, але й практичну відповідальність підтримувати наші українські ініціативи.
Але це не єдина фінансова допомога Україні, на яку на погодження якої очікують до кінця цього року. Так, на голосування досі чекає тридцять, майже тридцять вісім мільярдів доларів допомоги, які запросили в Білому домі. Окрім того, Чак Шумер, лідер демократів в, і спікер Сенату, заявив, що в бюджеті, урядовому бюджеті також очікується додаткова допомога Україні. Пропоную заслухати його заяву також.
Both sides understand that fully funding the government is extremely important and best our troops and the federal government's
Обидві партії розуміють, що повне фінансування уряду є надзвичайно важливим. Будь-які альтернативи можуть завдати шкоди нашим військам та здатності федерального уряду служити суспільству.
We don't want to see that outcome, so both sides must remain at the table and continue working.
Ми не хочемо бачити такого розвитку подій, тому обидві сторони повинні залишатися за столом переговорів і продовжувати працювати.
Tomorrow, senators will visit the classified the latest developments in Ukraine. I hope it sinks in to all members and senators just how critical U S aid has been, not just for our allies, but for our own protection.
Сенатори відвідують закритий брифінг із поновленою інформацією щодо розвитку війни в Україні. Я сподіваюся, що всі присутні зрозуміють, наскільки важливою була допомога США не лише для наших союзників, а й для нашого власного захисту.
I hope it sinks in that this we must. It's not extremely.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.